Загроза повітряних атак є, зберігається по всій Україні, по всім містам України і, на жаль, не виключено і місто Харків. Тому потрібно бути дуже обережними і не нехтувати повітряними тривогами. І я закликаю харків'ян, щоб вони були дуже і дуже обережними і дуже уважними. Так, дійсно, 17 людей постраждало, є поранені, і є дві мешканці міста Харкова, які в тяжкому стані. Вони зараз перебувають у лікарні. А що стосується моєго висловлювання, що це є терористичний акт, то так дійсно і є. А як можливо назвати, коли обстрілюють місто, коли обстрілюють житлові будинки, коли зруйновують житлові будинки, медичні центри, культурні заклади, освітні заклади, коли страждають харків'яни, коли страждають мешканці міста Харкова, коли є поранені. Дійсно, це терористи і це є терористичним актом. Безкоштовно ми забезпечили всіх необхідні медичні заклади безкоштовними ліками і все, що сьогодні, яку допомогу оказують нашим мешканцям, постраждавшим мешканцям, то це безкоштовно. Дуже серйозна руйнація є. Наші комунальні установи, наші волонтери, які були підключені, я вдячний їм за це. Сьогодні практично, знаєте, закрили всі контура. Ми запустили систему опалення, запустили електричні мережі, газопостачання, водопостачання. І я вдячний всім комунальним підприємствам, які працювали над цим, нашим волонтерам, які, як я вже казав, теж були підключені до цього. Але, знаєте, є дуже серйозна руйнація, і це стосується і житлових будинків, і квартир. І ми були вимушені відселити декілька родин, які зараз перебувають у гуртожитках, вони забезпечені всім необхідним, але є учбовий заклад, який, на мій погляд і на погляд експерта, сьогодні неможливо відновити, відбудувати, і це жахливо.